Овочі за ціною м'яса. Ринки України переповнені сезонною городиною та ціни не для кожного. Як змінилися у порівнянні з дві тисячі двадцять третім? У скільки обійдеться набір інгредієнтів для весняного салату та як вплине пізній Великдень на нашу, на наші гаманці? Наші журналісти пройшлися ринками України та порівняли ціни на молоді овочі. Дивіться далі.
Ми на одному з найбільших ринків столиці прийшли по інгредієнти для весняного салату. Прицінимось. Ось одразу бачимо огірочок, сімдесят гривень за кілограм. Це в нас оптова ціна. Скажіть, будь ласка, звідки огірок?
Львівська область, Сокальські овочі.
Зазначу, що це оптова гуртівня. Зрання звідси овочі розходяться по всіх ринках Києва. Торгують тут і в роздріб. Націнка тридцять, сорок, а то й п'ятдесят відсотків. От за огірки правлять в середньому сто гривень за кіло, привезені з теплиці Рівного та Київщини.
От на даний момент якраз так гарненько впали ціни. Був двісті п'ятдесят.
За молоду білокочанну капусту теж нашу просять.
сімдесят п'ять за кілограм.
А зелень от в яку ціну?
Зараз у нас йде по двісті п'ятдесят за кілограм.
двісті п'ятдесят.
Да.
Якщо ми, приміром, будемо брати один пучок, то скільки це орієнтовно буде?
Ну, орієнтовно там двісті грам виходить, плюс-мінус там п'ятдесят-шістдесят гривень.
Туди ж і молода цибуля – сто п'ятдесят гривень за кіло, а редиска по сімдесят-вісімдесят. Як розповідає представник ринку, основними годувальниками сезонними овочами наразі є Рівне, Одеса, Закарпаття та Київщина.
Ринок плодоовочевий, він перебудовується, бо у нас зазвичай це був сезон херсонських, херсонських молодих овочів. Зараз зрозуміло, що звідти ми нічого не маємо. З іншого боку, в нас енергоресурси піднялися в ціни, і все це впливає на формування цін.
А на ціни імпортних овочів, додає, неабияк впливає і блокування польсько-українського кордону. Болгарський перець традиційно б'є рекорди – сто шістдесят - сто вісімдесят гривень за кіло. А я тим часом уже все купила.
сто сімдесят чотири гривні.
Ну що ж, ось такий пакет з інгредієнтами для весняного салату обійшовся нам у сто сімдесят чотири гривні. Недешево. Вистачить цього, мабуть, на один сімейний обід. Та ціни отот впадуть, додають торговці, адже цьогоріч завдяки теплій погоді городина дозріватиме на півтора-два тижні швидше. На закупи у Дніпрі ми взяли про всяк випадок двісті гривень. Чи вистачить цих грошей на весняний салат? Зараз дізнаємося.
Ціни на сезонні овочі ми будемо перевіряти у найпопулярніших серед городян вуличних точках продажу.
Ой, колятся.
Да, домашня, це домашня огірочок.
Овочі з Дніпропетровщини та Одещини. Єдиний солодкий перець імпортний з Туреччини. Він найдорожчий по сто сімдесят п'ять гривень. Вітчизняні ж огірки від вісімдесяти гривень і по сто двадцять домашні.
Помідорчики також є по, по вісімдесят, сто двадцять, сто двадцять п'ять, наші аули сто десять гривень ідуть. Лучок сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, є двісті п'ятдесят, трішки різний вид. Редисочка шістдесят п'ять, п'ятдесят.
Молода капуста на прилавку по сімдесят гривень. Є у продажу і молода картопля. За неї правлять сто десять гривень за кіло. Ціни від торішніх, кажуть продавчині, відрізняються. Щось подорожчало, а дещо і стало дешевшим.
Наприклад, огірок домашній в минулому році стоїв сто шістдесят — сто вісімдесят гривень, в цьому році сто двадцять. В цьому році капусточка дорожча, десь на п'ять-десять гривень дорожче, ніж в минулому році. Помідор, да, домашній помідор дешевше йде, турецький помідор так же само.
Ми ж просимо зважити нам овочі на весняний салат.
Помідорчик я вам наш український. Скільки штучок? Дві. Дві. Все разом сто двадцять чотири гривні.
А огірки по чому тут?
Огірочок дев'яносто гривень.
Активно торгують свіжими овочами і на центральному ринку Івано-Франківська. Найбільш ходовий товар, кажуть продавці – огірки, помідори, перець, зелена цибуля й молода капуста.
Більшість таке весняне, що хочеться салатів.
Та на розкладках більшість овочів з-за кордону. Відтак і ціни на рівні зимових.
Помідора від дев'яноста гривень до ста сорока це йде чері. Помідора ще не дешевіє, бо ще нема нашої помідори, що йде привозна.
З українського городу зелень, капуста й огірок. Постачати їх на ринок підприємці активно почали лише тиждень-два тому. І ціна одразу сповзла вниз.
Капуста шістдесят п'ять, огірочок дев'яносто, закарпатський, Брошнівський, Франківська область.
Останні кілька тижнів активно купляють і редиску. Вона теж з місцевих теплиць. Ціна й на неї впала. Пучок п'ятнадцять-двадцять гривень проти тридцяти ще місяць тому.
Редиска Закарпаття п'ятдесят, сорок п'ять, ну як хто скільки бере, ціни договорні.
Скуповується нині пенсіонерка Леся. Каже, в неї стандартний набір. Огірки, помідори, цибуля й капуста. Бере всього, але не багато, так, щоб вистачило на салат онукам.
Беру, що найдешевше, не знаєте що.
Продавці кажуть, такі ціни на овочі триматимуться до Великодня.
На ринки Одеси ранні овочі везуть з півдня регіону, де тепліше. Молода капуста по сімдесят гривень за кіло, редиска по п'ятдесят п'ять, огірки по сто. І це не межа, кажуть продавці, бо невдовзі з'явиться і ґрунтовий огірок.
Тобто вже він буде на городах, і в селах, і везде, і тоді він вже буде дешевіти.
Що ж до помідорів, то вони поки що лише турецькі – від сімдесяти гривень до півтори сотні за кілограм. Але скоро з прилавків їх мають витіснити вже наші вітчизняні томати. Це, звісно, вплине і на вартість, а ось зелень місцева та вже з відкритого ґрунту.
Ну, якщо зелень це була у нас двадцять гривень, зараз уже десять, на п'ятдесят процентів дешевше.
Буряк та морква по двадцять п'ять за кіло, картопля та цибуля по тридцять. Загалом в Одесі говорять, що ціни нижчі за торішні. По-перше, фермери стали вирощувати більше овочів, а по-друге...
Тримається до Пасхи ціна. А в цьому році Пасха в нас пізня, то до п'ятого травня його буде багато, щоб люди купляли, значить, треба ціну скидати. Так що.
Ярина Марків, Максим Чеблін, Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.